Зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради на сьогодні одна з найзатребуваніших з проведення різноманітних змагань і турнірів серед багатогранного розмаїття представників видів спорту з бойових мистецтв, 7 з яких культивуються і в навчальному закладі. Наразі його база стала ареною проведення відкритого чемпіонату області з Таеквон-До І.Т.Ф серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств дуже пишається, що в нашому спортивному закладі представлено 7 видів спорту.
Років, перший дивізіон. Єжова Ангеліна, Рожко Мілана.
Один з них є саме таеквондо, вид спорту такий доволі видовищний, потребуючий характеру, техніки, морально-вольових якостей. В нашому спортивному закладі працюють професійні тренери, тому дуже приємно спостерігати, як наші спортсмени, саме таеквондісти, ростуть. І ми їми пишаємось як спортсменами. За кожного з них цупко тримаємо кулаки та пишаємось нашою спортивною молоддю.
Звітний чемпіонат зібрав понад 220 учасників, левову частку з яких представляли вихованці відділень і спортивних клубів Дніпра та регіону. Серед гостей на старт вийшли і завсідники таеквондісти сусіднього Запоріжжя. Голова тамтешньої міської федерації Денис Піщальченко говорить, що вже 13 років залюбки з вихованцями відвідують турніри у нашому місті, які не тільки традиційно організовані і проводяться на високому рівні, але і наповнені складом гарного вишколу і якості бійцями.
Рівень спортсменів дуже високий. Ми сьогодні говорили з колегами про те, що дуже високий рівень спортсменів, красиві бої навіть серед діточок. Дуже, дуже шикарний рівень. Все влаштовано на вищому рівні, класні бої, класна підготовка спортсменів. Цей турнір є відбірковим у збірну області. От, тому тут ми можемо побачити як малечу, зовсім маленьких діточок, так і професійних спортсменів, які є чемпіонами світу, Європи.
В унісон йому тішиться та пишається здобутками і досягненнями на обласному, національному і міжнародному рівнях вихованців не тільки свого навчального закладу, але і регіону в цілому, титулований спортсмен, чемпіон світу, заслужений майстер спорту, тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитро Пілінкевич.
Наша область останнім часом займає високе місце серед саме дітей та юніорів на змаганнях українського рівню. Тож дитяча область з тейквондо у нас, я вважаю, що дуже сильна, вона дуже підтягнулася. Я бачу навіть по суперниках, так і мої діти з ким працюють, то всі бої це так тяжко проходять. Суперники гарні, колеги гарно працюють, питань нема, тож це Дає наснагу на тренування подальші та нові здобутки.
Задоволена прогресом останнього часу в теквондо області і Дніпра, зокрема, суддя міжнародної категорії Б Софія Буцеченко, яка тут виконувала обов'язки заступника головного судді чемпіонату, зізнається, що після певного періоду спаду, який був зумовлений спочатку пандемією коронавірусу, а потім і шоком війни, наразі відбувається помітний підйом їхнього виду спорту, у чому в першу чергу велика заслуга нового молодого покоління тренерів.
Не дивлячись на те, що у нас був такий невеличкий спадок, що ми працюємо в екстремальних умовах, зараз через нових спортсменів, нових клубів у нас рівень поступово підвищується. Ось спортсмени наші представляють Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях, юнаки серед юнаків на дитячих змаганнях, і дорослі наші відбираються на чемпіонат Європи. Незабаром ми цього місяця поїдемо до Львова на дорослий чемпіонат України. Будемо відбиратися на Грецію на європейські змагання.
Традиційно переможці і призери турніру були удостоєні нагород від організаторів, а загалом же всі вкотре, хто завітали на нього, отримали чергову порцію незбагненного досвіду, а підсумки змагань водночас дали можливість тренерам знову наочно переглянути, порівняти і пересвідчитися, на що здатні їхні вихованці на проміжному шляху підготовки до прийдешніх чемпіонатів області, України і Європи.